Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо ен ве розпочинається. Повідомляю вам, нагадую, що сьогодні перше квітня, це субота, трошки нам не до сміху вже два роки поспіль, як ми розуміємо. Вчора зовсім не розсмішили черги біля аптек київських, зокрема, які я бачила, збиралася деякі ліки купити. Ну, не, не сталося якось. Да, знаємо, що від сьогодні вводяться електронні рецепти ще більш активно. Нас трохи заспокоїв міністр наш охорони здоров'я. Він сказав, що не хвилюйтеся, якийсь час паралельно рецепти ходитимуть і паперові, і електронні. Але як воно там буде далі, побачимо. Ну і знаємо, що насправді цими днями дуже важливі події відбувалися минулого року. Вчора говорили про звільнення Бучі рік тому. Ви знаєте, що Бучанський саміт так званий відбувся у цьому місті. Ну а сьогодні, зокрема, говоримо про те, що саме в ці дні росіян витіснили з-під Києва. От як відстояли столицю, реконструкцію подій ви можете знайти на нашому сайті ен ві крапка ю а. Ну а розпочинаємо ми наш ефір традиційно із ситуації на українських фронтах і зрозуміння того, хто і чим нам допомагає зараз. І на прямий зв'язок зі студією виходить військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розпочнемо із заяв полковника Євгена Межевікіна. Він якраз потішив напередодні, тому що заявив про те, що ворог вичерпав усі свої резерви, говорячи про оборону Бахмута, говорячи про ситуацію під Бахмутом. А також він в інтерв'ю The New York Times висловив таке сподівання, ну це навіть як впевненість така звучала, що Бахмут, Бахмут може стати переломним моментом у війні, що Україна здатна утримати місто і відтіснити російські війська. Поясніть, будь ласка, прокоментуйте, будь ласка, цю, цю заяву, що зараз відбувається і під Бахмутом, і в самому місті.
Ну, заява пана полковника – це його власна думка, очевидно, він спирається на якісь власні дані, тому е, не спростовувати, не коментувати, я думаю, його було б недоречно. Варто розказати, що там зараз відбувається. Е, в принципі, можна стверджувати, що математично там кількість атак з боку противника вона знизилася. Ну, от, менше вони атакують, ніж це було там ще пару тижнів тому. Але е, тиск на місто продовжується, він дуже сильний є на центр міста вже безпосередньо майже. Ну, це зараз, це зараз ми кажемо е, з посиланням на офіційні джерела, оскільки Генштаб нас так більш рамково, більш розлого це коментує, він без, не деталізує ситуацію, він каже лише там про кількість атак і що вони були відбиті, а подробиці вони не сповіщають нам про те, що саме відбувається в Бахмуті. Але от з офіційних українських джерел там і з місця там можна сказати про те, що тиск зараз відбувається на північну частину міста, на центральну частину міста і на південну частину міста, і скрізь є вуличні бої.
Якщо ми кажемо про південь міста, там фігурує вулиця Корсунська весь час, і е, Корсунського, вибачте. Е, значить, і треба подивитися на карту для того, щоб зрозуміти, де ця вулиця, де вона відносно центру міста, там в них розташована. Крім того, на, ото, на околицях ворог тисне на, е, намагається тиснути на селище Хромове, а селище Хромове, воно е, стоїть безпосередньо на цій дорозі, яка поєднує Бахмут із Часовим Яром. Ми, ми цю дорогу неодноразово бачили, що вона собою являється, така, знаєте, ґрунтова. Ґрунтова дорога, яка дуже часто прострілюється, і там, і там е, достатньо тяжко е, проводити якесь, е, якусь логістику в Бахмут. Тяжко, але вона проводиться. Тому зараз е, не можна сказати про те, що там ворог каже, що місто оточене. Все це є неправдою, місто не оточене, місто тримається. І ситуація там така, знаєте, тобто вони контр... вони атакують, наші контратакують, тобто вона така стабільно тяжка. Ну, але Бахмут стоїть, і справді він стоїть, і він перетворився в таку, знаєте, воронку, яка втягує все більше і більше російських сил. Там вони лягають, ну, от там вони е, нищаться, і, до речі, дуже варто згадати про цифри, які колись навів, навів Євген Пригожин, стосовно того, що п'ять тисяч їхніх вагнерівців отримали е, помилування за наслідками е, піврічного контракту з П В К «Вагнер». Тобто, якщо ми зараз згадаємо, що півроку тому там е, казали про те, що десь п'ятдесят-шістдесят тисяч вагнерівців було наймано на службу до цієї П В К, то тепер залишилося п'ять тисяч, які дожили до цього моменту. Тобто, уявіть собі рівень їхніх втрат. І це більшості, більшою мірою це саме Бахмут, це саме ці, ці, ці райони.
Саме ті райони. А ось я зараз дивлюся на звіт, свіжий звіт від Американського інституту вивчення війни. Тут також пишуть про те, що українська армія відновила свої позиції навколо Бахмута, продовжує утримувати це стратегічно важливе місто. Стратегічно важливо в умовах війни, це так можна зрозуміти. Так, від Генштабу читаю повідомлення, найінтенсивніші бої тривають під Білогорівкою, під Бахмутом, під Авдіївкою та Мар'їнкою. Давайте на Луганщину з вами перенесемося. А тут посилили контррозвідувальний режим окупанти, кажуть у Генштабі. Поясніть, будь ласка, що це може означати і на загал, яка ситуація зараз на Луганщині?
Ну, до речі, трошки про Бахмут. Це зведення от зайвий раз доводить те, що там е, напружені бої, вони контр...
Угу.
вони атакують, наші контратакують. Тобто відновлені позиції, це означає, що були вдалі контратаки, внаслідок яких певні позиції були відновлені. Тобто от про напруженість боїв це якраз це і свідчить, те, що ми нижче з вами казали. Тепер стосовно Луганщини, там позиційна боротьба йде, позиційна війна. Е, Лінія фронту фактично не змінюється. Сватове, Кремінна в нас фігурує як основний напрямок, де зараз ведуться бої. Ну, там е, ситуація, вона е, теж більш-менш стабільна от протягом вже кількох місяців. Тобто вона вкладається в якраз це визначення е, позиційні бої. Щодо контррозвідувальної діяльності, які, е, про яку зараз ви згадали, про те, що окупанти підсилили контррозвідувальну діяльність, це означає лише одне, що вони намагаються боротися із диверсійними групами, із тими елементами, які підривають, підривають їхній порядок, да, от на окупованих територіях. Тобто от, це є фактично контррозвідувальна діяльність, те, що великою мірою вкладається в це визначення.
Угу. А, власне, південь нашої держави, Херсонщина, лівобережжя Херсонщини. Ми уважно стежимо за тим, що там відбувається. Звідти включаються люди, які безпосередньо а, там мешкали колись або мають свої джерела, да, і нам пояснюють, що там відбувається. От з військової точки зору, скажіть, будь ласка, а, чи є зараз розуміння того, коли, коли можна буде звільняти лівобережжя Херсонщини?
Ну, знаєте, останнім часом Міністерство оборони нас не вітає подібні прогнози, коли там розпочнеться контрнаступ, в яких напрямках вони просили е, про це, про це казати менше, да? Тобто, щоб зберегти військову таємницю. Тому в загальних рисах там ситуація така, що росіяни переходять до оборони, туди перекидається все більше військ, вони е, там посилюють фортифікаційні споруди, споруди для того, щоб підготуватися до наших можливих дій. Водночас ми там намагаємося завдавати артилерійські удари по певних об'єктах, зокрема і в Херсонській області, зокрема і в Запорізькій області. Кожного разу ми там чуємо про Токмак, про Пологи, про Бердянськ, Запорізька область. Вчора було повідомлення про Кам'янку, там теж понад Дніпром було завдано удар по об'єктах. Це артилерійські удари, тобто от йде така артилерійська обробка місцевості. Останні атаки такі більш-менш активні з боку противника там були десь на початку місяця, може навіть в кінці минулого місяця. З цього часу я там більше нічого такого особливого не чув. Тобто так само там іде позиційна, позиційна війна, але противник там е, не намагається велику міру атакувати, вони там готуються до наших можливих наступальних дій.
Угу. А, ну і а, заява від Марка Міллі, ми пам'ятаємо, це голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Він напередодні заявив, що перемогти Україні у війні проти Росії цього року є складним завданням. <laughs> Мені сподобалась його фраза про те, що я не кажу, що цього не можна зробити, я лише кажу, що це Дуже складне завдання. Це дослівно зараз його цитувала. А що нам з цієї заяви? Війна ще триватиме. Так, ми, ми не годуємо себе обіцянками, що за місяць або там за два місяці, або за півроку все це скінчиться. Але все-таки оцей варіант надії про те, що я не кажу, що це не можна зробити, поясніть, будь ласка.
Ну, він це не вперше заявляє. Він вкладає в це те, що, на його думку, протягом цього року буде важко звільнити території до меж дев'яносто першого року. Тобто він має на увазі звільнити не лише е, південь України, Приазов'я, він має на увазі звільнити Крим, окупований, повністю його деокупувати, і звільнити окуповані території Донецької області, те, що ми називали Донецької, Луганської області, те, що ми називали Д Н Р та Л Н Р. Тобто він має поновлення, він має на увазі поновлення України до міжнародно визнаних меж дев'яносто першого року. Ну, це його думка, і я знову ж таки повторюю, чому він, він про це каже не в перший раз. Е, ну, тут, знаєте, можна, так би мовити, зважати на те, що це його власна думка. Ну, можна погодитися з тим, що це буде зробити важко. Тобто, от, до того, щоб не вдаватися в деталі, скажімо так.
Добре, тоді поговоримо про заяву Олексія Резнікова, нашого міністра оборони. Він зустрічався із делегацією Комітету Євросоюзу, пам'ятаємо про це. І ось сказав, що для контрнаступу необхідна важка техніка Україні і підготовка резервів. Ніби і те, і інше Україна зараз отримує. Можливо, там не так багато, як хотілося б все й одразу, але в принципі, ну, я, я так бачу, от наскільки я спостерігаю за інформацією і за надходженнями, <laughs> що це відбувається. Навіщо Резніков говорить про це ще раз? Йдеться про ще більшу кількість техніки, чи це таке постійне нагадування про те, що Україна у війні і нам потрібно допомагати? Поясніть, будь ласка.
Це постійне нагадування, це інформаційна робота, яка пов'язана з тим, щоб постійно нагадувати нашим західним партнерам, що нам необхідна техніка, нам необхідні боєприпаси і нам необхідно цього чим більше, тим краще. Оскільки якщо ми розпочнемо контрнаступ, певний проміжок часу, то ми повинні розуміти, що потрібно буде більше боєприпасів, ніж зараз ми їх використовуємо в оборонних діях, потрібно буде більше техніки і потрібно, потрібен буде ремонт, поповнення цієї техніки для того, щоб ми могли поповнювати от ці танки, ці Б М П, ці Б Т Р, які зараз нам надсилаються нашими партнерами. Ми чудово розуміємо про те, що всі ці одиниці техніки, вони будуть знищуватися так чи інакше. Тобто ми не можемо розраховувати на те, що ми там будемо наступати і не будемо нести втрати. Відповідно, Повинна бути логістика така, щоб поновлювати ці підбиті танки, підбиті БТРи і підбиті Б М П е, західного виробництва. Тобто він про все це каже, і це каже не лише він, це каже і президент, це каже і військове командування наше. Наполягають на літаки, на, на літаки. Знову ж таки, тут можна згадати і Марка Міллі про те, що він сьогодні казав. Сьогодні було повідомлення про те, що ми Атакамс не отримаємо, буде щось інше. Ну, тобто він, Резніков, під час наголошує, весь час наголошує на те, що нам необхідно постійна допомога для того, щоб ми могли успішно атакувати і відкидати ворога з нашої території.
А давайте тоді про ресурси України поговоримо, зокрема про JDAM, а це авіабомби, як ми пам'ятаємо. Ось напередодні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, заявив, що вже використовує їх Україна. Поясніть, будь ласка, як саме і що вони означають для наших повітряних сил, які додаткові можливості? Ну, це взагалі суттєва допомога отримання JDAM-ів?
Ну, безумовно, так. Ми колись в попередніх ефірах згадували про те, що росіяни використовують подібні, подібні засоби. Це плануючі бо...
Типу розум, типу розумні, типу розумні бомби від Росії.
Ну так, да, да. Ну це називається плануючі бомби, які що в російському, що в американському виконанні вони дозволяють скидати їх не безпосередньо над ціллю.
Угу.
Тобто ми знаємо про те, що до цього часу росіяни скидали бомби безпосередньо над ціллю. Тобто от літак зависає над ціллю, пролітає над ціллю і кидає бомбу. Свободно, вільного падіння, скажімо так, немов камінь, якщо так в двох словах пояснити. Це наражає літак на зенітний вогонь, причому, причому дуже такий міцний, з землі. А плануюча бомба, вона дозволяє уражати ціль на відстані, тобто за межами дії системи П П О. Тобто вона убезпечує велику міру літак від знищення зенітними системами. Крім того, саму таку плануючу бомбу дуже важко збити, оскільки її дуже важко виявити системами П П О. Тобто це дуже небезпечна ціль, і як ми з вами казали в попередніх передачах про те, що вона є небезпечною для української П П О, то так само JDAM є небезпечною для російської П П О. І за таким самим принципом вона і діє. Єдине, що, наскільки я пам'ятаю, тут треба точно, точно побачити, що JDAM має більше радіус дії, ніж ті російські аналоги, які росіяни намагаються використовувати проти нас. І це є фактично плюсом для нас, бо ми можемо уражати цілі, уражати цілі на більшій відстані, і наші літаки будуть більш убезпечені від дії російської П П О.
А даруйте, на які літаки їх, який літак їх може взяти на борт? Україна має достатню кількість таких літаків?
Ну, кількість тих літаків, яка, які переобладнані не для того, щоб нести бомби JDAM, мені невідомо, я думаю, що нам не треба їх. Не треба їх знати, цю кількість літаків, це є закрита інформація. Але була інформація про те, що певні літаки були перероблені на те, щоб нести подібні бомби. Насправді, технічно, от наскільки я чув, це задача, це завдання не дуже складне. Це завдання не дуже складне, найбільш більш складним завданням є перероблення літаків українських, ну, власне, радянських, радянського виробництва на те, щоб вони могли нести авіаційні ракети, там більш нетривіальне, там більш таке нетривіальне завдання. Ну, але стосовно JDAM була інформація про те, що вдалося там певну кількість літаків переробити і переобладнати.
Угу. Ну і потішив Ллойд Остін тижнем, ми пам'ятаємо його заяву, що у майбутньому Збройні сили України обов'язково отримають еф шістнадцять. Ну, це просто питання часу. Якого часу, знову питання залишається відкритим, вірно я розумію?
Ну так, да, безумовно, безумовно. Ну, на мій погляд, там є певна кулуарна домовленість про те, що ми маємо отримати еф шістнадцять, і безпосередньо ми чули про те, що українські пілоти певні тестуються на те, щоб вони могли керувати цими літаками. Тому залишається почекати. Можемо з вами потераторизувати, але не більше. Середньострокова якась перспектива, яка може бути пов'язана з отриманням цих літаків.
Угу. Давайте поговоримо про новий пакет допомоги від Сполучених Штатів Україні. Наступного тижня його хочуть оголосити, планують оголосити. Йдеться про два і шість мільярда доларів вартість цього пакета. А написано, що увійдуть туди радари повітряного спостереження, протитанкові ракети і паливозаправники. два і шість мільярда пакет допомоги. Наскільки це мало чи багато зараз для нас? Ми, звісно, дякуємо за, за будь-яку допомогу. І що це означатиме для війни, що це означатиме для фронту?
Ну, мало чи, чи багато, це таке, знаєте, умовне твердження, ну, порівняно з тими пакетами допомоги, які надходили раніше, там в розмірі там, трьохсот, чотирьохсот, п'ятисот мільйонів, то два і шість це, яс, це ясна річ, доволі багато. Ну, там треба буде дивитися, що там в нього входить е, точно, оскільки ми зараз знаємо лише загальні обриси. І танкові боєприпаси, протитанкові ракети, значить, топливозаправники, радари, таке інше. Стосовно боєприпасів, важливості ми е, з вами вже казали, наскільки вони для нас є важливими. Чим більше, тим краще. Протитанкові ракети дуже добре, е, снаряди дуже добре, радари спостереження дуже добре. Топливозаправники – це цікаво, оскільки якщо ми кажемо про топливозаправники, то це може означати певне переміщення військ, якщо в двох словах. Тобто цілком можливо це є і входить в рамки підготовки до контрнаступу. От в двох словах, в двох словах можна охарактеризувати от ці дані про цей пакет, який зараз є у відкритих джерелах.
Дуже дивна заява прозвучала від Єлисейського палацу, від Франції на умовах анонімності, правда, але пише про це Українська правда, тому вас питаю, тут, напевно, більше політики і геополітики, тим не менше, я попросила вас прокоментувати. В Єлисейському палаці сказали, що Китай, можливо, єдиний здатен вплинути на хід війни в Україні. Це на фоні візиту президента Франції, який готується відвідати Китай, Урсула фон дер Ляєн з ним поїде, ми пам'ятаємо, п'ятого числа сам візит відбуватиметься. Ну, а ось така заява від джерел Єлисейського, з Єлисейського палацу вже прозвучала. Прокоментуйте, будь ласка, як нам її розуміти сьогодні тут, в Україні?
Ну, очевидно, мається на увазі, що Китай може вплинути на Путіна для того, щоб він е, припинив цю війну і відвів війська з території України. Теоретично це може бути зроблено, оскільки на сьогоднішній день ми бачимо, що е, фактично лише з Сі Цзіньпінем е, Путін зміг зустрітися, щоб навіть і китайський лідер приїхав до Москви, де в тому числі е, могли, е, могли бути досягнуті домовленості стосовно якогось співробітництва між Китаєм та Російською Федерацією військового. Ну, але ми бачимо, що скоріше Китай там досяг власних цілей, ніж Путін в плані військової допомоги від Китаю. Китай ж ми бачимо, що досяг певних економічних питань, вирішив їх там, і для Сі Цзіньпіня візит можна вважати більш успішним з точки зору його цілей, ніж для Путіна. Тому Китай це є, це є от єдиним таки, єдиною такою великою країною, великим гравцем, який може повпливати дипломатичним шляхом для Путіна, для того, щоб він міг завершити цю війну, оскільки сам він її розпочав. Цілком можливо, це і е, так може трактувати заяву Єлисейського палацу з, з джерел. Але я хочу, е, хочу зазначити, що це джерела. Тобто джерела – це така річ, що, е, що да.
Ну так, це не особисто Макрон сказав, <laughs> тому, тому будемо чекати насправді на цей візит.
Да, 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 да. Тут, тут треба почекати, да.
І про що там домовлятимуться Сі Цзіньпін із президентом Франції, а також Урсулою фон дер Ляєн. Нагадаю, п'ятого числа цей візит має розпочатися. Урсула фон дер Ляєн в понеділок вже має приїхати у Париж, щоб обговорити безпосередньо із президентом Франції можливості переговорні, так, і там підготуватися більш детально до цього візиту. Денис Попович, військовий оглядач, спілкувався зараз зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.